Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про мускусних качок, або як їх ще називають шипуни, одну із найпопулярніших та невибагливих порід для домашнього господарства. Вже два роки, як ми розводимо шипунів, і ось в цьому році також будемо чекати на поповнення. Наша качечка сіла на яйця. В нашому господарстві ми маємо чорно-білих індокачок. Основне забарвлення чорне, білуваті плямки в основному присутні в районі шиї, грудей та голови. Індокачка користується популярністю серед заводчиків через невибагливість у вирощуванні та догляді. Вони відрізняються поступливим характером і гарною стійкістю до захворювань, тому їх розведення в домашніх умовах не викликає великої праці. М'ясо качки дієтичне, червоне, нежирне. Набирає попиту серед споживачів правильного харчування. Щоб трошки розбавити, урізноманітнити нашу лінію мускусних качок, ми замовили інкубаційні яйця білої німецької важкої породи. Ось таке якісне добросовісне пакування ми отримали. Дуже серйозно продавець поставився до пересилки і тому гарненько так спакував та засипав тирсою наші яєчка. Ще дуже приємною такою було несподіванкою, що замість десяти яєць, як ми замовляли, нам поклали їх дванадцять. Ці яєчка приїхали до нас з Київської області. Сподіваємося, що вони будуть якісними і ми отримаємо непогане поповнення. В минулому році ми також замовляли інкубаційні яйця білої породи. Брали ми десять штучок, їхали вони з Одеси, але ми зробили невеличку таку помилку через брак досвіду і заклали ці яйця не під качку, а в інкубатор. А оскільки, як я й казала в минулому відео, у нас з інкубатором трошки не склалося, яйця чомусь пересихали, хоча качині яйця треба і додатково зволожувати, ну, у нас із десяти штук вилупилося всього три. Отже, трошки розкажемо про шипунів. Вони мають сім основних кольорів оперення. Качка мускусної породи або індокачка була завезена тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року з Німецької Демократичної Республіки. Розведення мускусних качок у домашніх умовах – це доволі таки прибутковий бізнес. В нашому регіоні також це м'ясо користується попитом, на базарі воно затребуване. Наші білі яєчка ми позначили маркером, щоб не переплутати із нашими яйцями з-під наших домашніх качок. Розведення качок мускусної породи – вигідна справа. Качки адаптивні до нових умов, каченята мають хороший імунітет до різних хвороб і у них високе виживання. На відміну від звичайних качок, індокачки висиджують свої яйця тридцять п'ять днів.
Загалом індокачки – це досить великі птахи, самець досягає ваги п'ять кілограмів, а самка два з половиною — три кілограми. При хорошому харчуванні забивають каченят у дванадцять тижнів, а репродуктивний період у них починається з двадцять першого тижня. Також мускусні качки несуть дуже великі яйця. За рік самка при хорошому догляді може принести від шістдесяти до ста десяти яєць. До переваг породи можна віднести те, що птах харчується всім підряд, досить витривалий та не потребує водойми. І великий-великий пріоритет в тому, що ця качка не галаслива. Щодо недоліків породи, їх небагато, але вони є. До них відмос-, можна віднести те, що птах не пристосований до вогкості, для розведення в домашніх умовах йому потрібно багато місця, і щоб виростити мускусну качку, потрібно багато часу. Схрещувати треба качок далекої спорідненості. Це необхідно для того, щоб не зіпсувати породу і не отримати мутантів. Статева активність самців триває з квітня до червня. Якщо спарювати селезня мускусної породи із самкою пекінської породи качки, то отримаєте гібрид із гарним виходом смачного м'яса, але до розмноження вони не здатні. Ось чому для подальшого ми і вирішили завести німецьку лінію, щоб наша порода не зіпсувалася, а навпаки стала витривалою великою птицею. Тому очікуємо на поповнення, обов'язково вам покажемо результат, порівняємо відсоток народжуваності білих індокачок у порівнянні із минулим роком. Якщо інформація була вам корисною, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а в коментарях пишіть, чи вирощуєте ви качок, яких саме. Можливо, порадите ще які лінії для заведення. Діліться лайфхаками по вирощуванню, по догляду. А на сьогодні все. Чекаємо на поповнення. До нових зустрічей в новому відео.